Молитва Василія Великого. Многомилостивий, нетлінний, нескверний, безгрішний Господи, очисти мене, розпусного раба Твого, від всякої тілесної й душевної скверни, і від нечистоти, якої я припустився через мою неуважність та відчай, і з іншими моїми беззаконнями, і не скверни мене, яви, Владико, заради благості Христа Твого, і освяти мене сходженням Пресвятого Твого Духа, щоб я підвівся із темряви нечистих примар диявольських, від всякої скверни, і сподобився з чистою совістю відкрити мої оскверенні й нечисті уста, і оспівувати святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.